Російські ракети тепер націлені на атомні об'єкти України. Під час масованої атаки вночі восьмого листопада росіяни атакували підстанції, які забезпечують роботу Хмельницької та Рівненської АЕС. І, до речі, нагадаю, що про це дописав і глава ем зе ес України Андрій Сибіга в себе в соціальній мережі Ікс. Безпосередньо з'явилася оновлена інформація і від МАГАТЕ. Те, що Хмельницька, Рівненська АЕС були змушені зменшити виробництво електроенергії після нічного нападу на електропідстанцію, повідомили в МАГАТЕ. Зазначається, що ядерна безпека та захист в Україні залишаються вкрай нестабільними. Ось так от повідомили у МАГАТЕ. Але якщо говорити і за Запорізьку АЕС, то там є трішки позитивні новини, тому що вперше за півроку Запорізьку атомну електростанцію знову підключили до резервної лінії живлення. Про це повідомляють в МАГАТЕ. Після місяців ремонтних робіт ЗАЕС відновила резервне електроживлення і станцію підключено до мережі. Повідомляється, що генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі повідомив, що лінію електропередачі триста тридцять кіловольт Феросплавна один відновлено та підключено до тимчасово окупованої Запорізької АЕС, забезпечивши станції необхідне резервне, жив... резервне, перепрошую, живлення вперше за шість місяців. Про це йдеться у дописі прес-служби МАГАТЕ в соцмережі Ікс. Разом із відновленням минулого місяця лінії сімсот п'ятдесят кіловольт Дніпровська – це хороший день для ядерної безпеки, зазначив Гроссі. Раніше в Міжнародному агентстві з атомної енергії повідомляли, що поблизу Запорізької АЕС встановлено режим локального припинення вогню для ремонту резервної лінії електропередачі, яка живить станцію. Після повторного підключення лінії Феросплавна один до ЗАЕС співробітники станції отримають доступ до двох ліній електропередачі – основної в сімсот п'ятдесят кіловольт і резервної в триста тридцять кіловольт. Команда МАГАТЕ, що базується на ЗАЕС, контролюватиме ремонтні роботи. Нагадаю, що двадцять третього вересня Міненерго повідомило, що було відключено єдину лінію електропередачі, якою ЗАЕС отримувала енергію від української енергосистеми. Запорізьку АЕС тоді під'єднали до дизель-генераторів. Вже дванадцятого жовтня стало відомо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Росія навмисно розірвала з'єднання ЗАЕС з українською енергосистемою, щоб примусово протестувати підключення станції до своєї мережі. Такого в історії атомної енергетики не було ніколи, повідомляв Андрій Сибіга. Ну і сьогодні мала змогу поспілкуватися з експертом-міжнародником на дану тематику. І він прокоментував щодо реакції міжнародної спільноти щодо локального перемир'я, якщо Російська Федерація порушить його, що може бути. Далі давайте заслухаємо думки Дмитра Левуся.
Що міжнародна спільнота, вона, в принципі, реагує завжди однаково, вона буде обурюватися, да, що тут можна зробити, от, ну, чого можна очікувати. В принципі, да, можна було б і радіти, да, тому, що так відбувається, якби не знати, з ким ми воюємо, да, що таке є московіти, да, які Зрозуміло, що ось вони імітацію цієї своєї доброї волі. А чому тут насправді імітація? Того, що е, да, ну, у них іншого виходу не, не сталося, да, тобто не, не склалося з іншим виходом, бо вони розраховували на що? На те, що проблеми створені для Запорозької атомної електростанції, для її е, безпеки, вони зможуть капіталізувати шляхом тиску на МАГАТЕ, шляхом тиску на інші е, країни в, в тому, щоб ці легалізували захоплення Запорозької атомної електростанції, погодилися на, на російську юрисдикцію над нею, на підключення до російської енергосистеми, для того, щоб вони могли живити нею тимчасово окуповані території наші та південь Росії, вони ж хочуть красти цю електроенергію. От, оскільки через стійкість української позиції, до речі, тут Зеленський про це стосовно атомної електростанції говорить постійно, да, що там відбувається і як воно є, то природно, що вони вимушені були зараз уже там після ось цього тривалого періоду, коли вони живили її з цих ну, з генераторів, да, погодитися на те, щоб воно було. Але і тут вони вдають добру волю, і е, оскільки вони е, обманювали, там, вдавали, що, мовляв, вони можуть там піти на якісь е, дії щодо атомної електростанції, щоб там туди зайшла американська якась адміністрація, там спільно розробляти, то це для них привід показати, що, мовляв, давайте, ми же, бачите, ми же конструктивні, ми же це робимо. Тому я би тут от щодо московитів, ну, був би, ну, м'яко кажучи, пес, песимістично налаштований в цьому контексті. Те, що вони це будуть так, в такий спосіб використовувати, це безперечно.
Далі продовжимо з вами говорити і безпосередньо про ті події, які відбуваються і на території країни-агресорки, на території Росії. Стало відомо те, що повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, що на Росії також підгоріла ТЕЦ у місті Воронеж, підстанція у Таганрозі. Окрім цього, є певні події і нецікавому енергетичному напрямку в Російській Федерації, де крапелька до крапельки дасть результат. І таким чином щодо Воронежа. Повідомляється, що українські Б П Л А атакували ТЕЦ в Воронежі. Після вибуху частина міста залишилася без електроенергії. І знаєте, це своєрідні зеркальні дії, які роблять росіяни на території нашої держави, і тому прилітає і їм. В Воронежі добрі дрони, ймовірно, атакували ТЕЦ. Там виникла пожежа та проблеми з електропостачанням. Попередньо чули щонайменше шість вибухів, а один росіянин, який знімав влучання, бідкався. Все більше нічого не буде, а я зняти хотів.
Можемо повторити, знаєте, для нього, щоб він встиг зняти, але то вже не наша робота, а робота наших пташок. Воронезька ТЕЦ є найбільшим постачальником тепла у місті, обслуговує чотири райони та понад тисячу підприємств, включаючи завод «Воронеж-Синтез-Каучук». Окрім того, без уваги БПЛА не залишили Казань. Там успішно прилетіло по нафтохімічному підприємству. А щодо того, що де ще було, так би мовити, гаряче і палко, то загалом давайте проговоримо, що вночі БПЛА атакували три об'єкти на території Російської Федерації і окупованих територій. Воронезька ТЕЦ один, сто вісімдесят кілометрів від ГГО безпосередньо. Потім підстанція Корінєво, тридцять п'ять кіловольт. Також була атакована попередньо в районі Гвардійського, там склад з боєкомплектом двісті десять кілометрів від ел бе ес. А про це повідомляють у медіапросторі. Ну і знову ж таки, в Башкортостані також було досить таки гаряче. Дописали безпосередньо медіапросторі, що горіло на Вологді та Башкортостані. Рух опору знищив чотири об'єкти військової логістики агресора. Боротьба із лініями постачання російської окупаційної армії триває. На межі жовтня та листопада двадцять п'ятого року представники руху опору на Росії знищили чотири важливі об'єкти логістичної інфраструктури держави-агресора. В місті Стерлітамак у Башкортостані спалили обладнання трьох веж зв'язку, а під Вологдою – залізничну релейну шафу. Систематичне виведення із ладу таких об'єктів значно ускладнює військову логістику російських загарбників. Спротив кремлівському злочинному режиму триває. Ну, якщо почали з вами говорити про рухи спротиву, то також агенти теж дописали досить позитивну інформацію. Агенти теж провели успішну диверсію на залізниці в районі Сімферополя, завдавши удару по ключовій логістичній артерії армії Р Ф на Херсонському та Запорізькому напрямках. В результаті операції було припинено рух потягів, що призвело до прямого зриву постачання боєкомплекту, палива та техніки окупанта. Ускладнили логістику, і це прекрасно. І все завдяки, знову ж таки, тим людям, які допомагають Збройним силам України. Рухи спротиву працюють, підпільні рухи, вони є і вони працюють, їх багато, і ми про це вам повідомляємо. Просто не все можна навіть озвучувати, тому в медіапросторі не з'являється повідомлення.